Вчора в Гданську я випадково потрапила на вулицю Балтицьку, а саме адреса Балтицька, шістнадцять сімнадцять. І там мою увагу привернув старовинний будинок, і він вже наполовину в землі. І фундамента ми не бачимо, бачимо тільки останній поверх, я не знаю, скільки там поверхів було, напевно, один, і дах, і горище. І на горищі дата тисяча дев'ятсот третій рік. І потім я вже знайшла інформацію про ці будинки. Це вулиця, вона відома своїми рибацькими будинками, які були побудовані на початку двадцятого століття. І е, тут е, жили рибалки, для котрих море е, було і працею, і долею, і прокляттям. І от е, на старовинних будинках е, вони мали е, своє таке життя. Їхні фасади були темні від слідів кухонь, на подвір'ях е, сушилися сіті, а горища слугували е, сховком для улову і таємниць. Зараз оце правда. Зараз про таємниці. Кажуть, що цей будинок прославився своїм підвалом. У нього ховали не тільки рибальські сіті, а і контрабанду. І е, одного разу там е, знайшли е, бочку з вином без жодних митних знаків. Отак, але офіційно про це ніхто не писав. Ну, це, звісно, так, щоб розважити нас. Е, інший будинок був відомий особливою кімнатою. Її звали е, така риб'яча світлиця, і на стінах е, були дерев'яні дощечки з іменами риб, які мали магічну силу. І оце п'ятдесят на п'ятдесят. Це могло бути правдою, тому що місцеві казали, що господар будинку вмів замовляти море, щоб улов був рясним навіть тоді, коли інші рибалки з моря нічого не приносили, повертались порожніми. У тисяча дев'ятсот третьому році, і оце стовідсоткова правда, на Балтицьке можна було зустріти рибалок у полотняних сорочках, які сиділи на лавках біля дверей, лагодили сіті і переказували історії про дивні речі, які море викидало на берег від старовинних монет до уламків невідомих кораблів. І це теж правда. І сьогодні, коли дивишся на цей будинок, може здатися, що час зупинився. І я зупинилася. <laughs> Да? Тобто я, я такі будинки бачила, до речі, і в Закарпатті, і в Криму. Але цей будинок